Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок та всіх, хто займається рибалкою. От наразі в мене така проблемка сталася на самому з'єднанні штекерного спінінга. Поломилась перша половинка. Ну, от проблему цю я вирішив по-простому. Взяв от таку трубочку з гальмівної системи автомобіля. Вона металева. Розвальцював неї тут, бо вона не находила на цього кінчика. Розвальцював його і так само розвальцював з цієї сторони, щоб вона плотно заходила трубочка. Хтось скаже, можна взяти кусочок карбонової удочки. Да, брав я так само кусочки, склеював їх, насовав, але вони лопали, а металева, вона більш надійніша. Раніше я використовував також отакі алюмінієві, вони свойства мають гнутися, тому я їх не використовую, хіба що ще кріпити. Ну, вже стає воно товще і воно погано дивиться на вудилищі. Зонтика можна використати такі, але вони свойства мають е, також роз, розломуватися, тому що є там така вона полосочка, і воно розходиться. Ну, не, суц, не суцільне, не суцільна трубка. І ось я кажу, зробив, тому що я також ще, крім снастей, ремонтую і удилища, і спінінги, і катушки. Ну, хто з рибаків звертається до мене, я ремонтую. Це все посажу на клей, потім його полакую чорним лаком, і воно буде незамітно і ще послужить, і послужить. Як в народі говорять, сліпий не побачить, дурний не додумається, а розумний промовчить, і воно все буде добре і служити надалі. Також я ще не раз ремонтував це у свого спінінга, більш його робив крепше. Поставив на кінчику фідерного кінчика, бо також кінчик поломився. І він фідерний більш надійніший, бо він сплошний. І цей ще спінінг мене послужить, так як коштів в мене немає, щоб купляти щось дороге, то я стараюся щось його підремонтувати. Так само і в кого щось поломилося, може так само взяти собі за основу і полагодити свій спінінг або удилище. Можна різні трубочки використовувати, тільки щоб вони були тонші, і можна розвальцювати трошки, от, щоб воно ширше було, підігнати плотніше. Ну, не так же розвальцовувати, щоб вже аж розлізлась трубочка. Ну, воно металеве, воно буде тримати нормально цей переходник і буде ще служити і служити. Один глядач мені сказав: розказуйте, показуйте, то я повторюю, що кому показую і не показую, він не зробить, а хто візьме за основу і є бажання поремонтувати, так він візьме за основу це, що я показую, і собі поремонтує. Тому що не помиляється той, хто нічого не робить, а той, хто щось робить, завжди може помилитися. І в мене також є по своїх роботах і помилки, є, як кажуть, і вдосконалення чого-то. Просто треба на все мати терпіння і натхнення. Тому що хто хоче, той зробить, хто не хоче, його і заставляй він не зробить, і сам не хоче, не зробить. Ну, не тільки по рибних снастях. Я ж говорю, що я не скільки там фахівець у тих ремонтах, роблю по-простому, по-дешевому, і щоб була ефективність і було воно надійне. Всім, хто переглядає мої відео, кому подобається, став, ставимо лайк. Кому не подобається, дизлайк. Всім щиро дякую, особливо хто підписаний на мій канал. Бажаю всім кріпкого здоров'я, саме головне в житті, успіхів, миру, всього найкращого. З повагою до вас усіх. Слава Богу!